Вкотре нагадую, аналізуючи психологічний портрет, психотип і діяльність Трампа, після поразки його на президентських виборах у 2020 році і під час його президентської кампанії у 2024 році я попередив світ, що повторне обрання Трампа президентом США стане катастрофою для Америки, ганьбою для американського народу, трагедією для вільного демократичного світу, великою проблемою для Європи та найбільше для України. Це опубліковано у моїй статті, можете зайти на сайт «Український репортер», стаття називається «Чи приведуть до американців до влади свого фашиста Гітлера». І там мною зроблено аналіз, що Сполучені Штати Америки можуть бути на грані громадянської війни. От кого обрали. Так от, політики і лідери демократичного світу слухали, але не чули, дивилися, але не бачили, читали, але не розуміли. А ті, хто розуміли, мабуть, не усвідомлені. На міжнародній арені появився дует психопатів, кримінальний злочинець президент США Трамп і воєнний злочинець російський фюрер Путін, які не сприймають обмеження влади, оскільки є диктаторами, фашистами, експансіоністами за ментальністю, яка не лікується, вона лікується лише одним способом – смертю, і це правда. Так от, загальний висновок, який зробили лікарі, психологи, психіатри, президент Трамп і Путін є психопатами з ознаками шизофренії. Проте вони є осудними і можуть бути засуджені до позбавлення волі. Найкращий варіант для обох – проведення остатків свого нікчемного життя в одній камері міжнародної юстиції краще, ніж куля в потилицю. Якщо забули, то чуть-чуть нагадаю. Історія знає двох подібних психопатів-диктаторів – Гітлера і Сталіна, які вітали один одного з днем народження, бажали здоров'я, щасливого майбутнього, поділили Європу, а потім розв'язали Другу світову війну, що забрала життя майже 80 мільйонів людей. З них 42 мільйони громадян колишнього Радянського Союзу, серед яких 14 мільйонів українців, 10 з них військові. Оце треба просто не забувати. А тепер дивіться. За 100 днів правління Трамп перетворив Сполучені Штати Америки в країну оплот свободи демократії, в союзника кривавої Росії, визнаної демократичним світом країною-агресором і терористом. Президент США став рятівником воєнного злочинця, диктатора Путіна, на якого виданий міжнародний ордер на арешт, називає вбивцю українських дітей другом, тисне його руки, які по лікоть у крові. Прочитайте мій відкритий лист до президента Сполучених Штатів Америки Трампа, опубліковане 29 квітня цього року на сайті «Український репортер». Там все розписано прямо в вічі те, що я написав Трампу. Чесно?
Знаєте, я хочу ще, у мене одне запитання таке є.
Ага.
Там же ж в Сполучених Штатах, ми ж з вами розуміємо, відбуваються певні свої процеси. Нещодавно сталося вбивство друга Дональда Трампа Чарлі Кірка. Молодий 31-річний, я не знаю, як його називати, чи він проповідник, чи він хто. Людина, яка була, до речі, сконцентрована на внутрішніх питаннях. Те, що він коментував Україну, є декілька фраз, говорить про те, що він абсолютно не в темі того, що відбувалося в Україні. Людина, яка не займалася геополітикою, вона займалася внутрішніми питаннями, на які зробив ставку Дональд Трамп цього разу. І поряд з цим відбулося вбивство українки. Це вбивство сколихнуло світ і сколихнуло Америку, до речі. Так ось з'ясувалося, Григорію Омеляновичу, я чому от про це говорю, тому що це теж показує відношення нашої влади до своїх людей.
Я знаю.
Так ось батько Ірини Заруцької, яку вбили в Сполучених Штатах, не зміг бути присутнім на її похороні в місті Шарлотт, це штат Північна Кароліна, через правила, які забороняють чоловікам призовного віку залишати Україну. Про це повідомило Daily Mail. От мені тоді питання виникає, а як ви випускали Міндіча, Шурму, всіх інших наближених, депутатів, як ви повипускали? А цього чоловіка ви не змогли випустити. Як таке відбувається? Це вже, вибачте, я вже звертаю увагу на наші внутрішні питання.
Шановний Олександре, ну, по-перше, я знаю ту трагедію, яка стала в Сполучених Штатах Америки, навіть відео дивився, всі, мабуть, його бачили. Наступне, молода людина, який би він був поглядів, трампіст чи республіканець, чи демократ, сиротами залишилось двоє маленьких дітей. А в тій публікації, про яку я вам сказав про Трампа, у мене зроблений великий аналіз соціально-політичної ситуації Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що понад 10% опитаних американців, це дані на 24 рік, готові вирішувати політичні якісь проблеми чи питання шляхом сили і зброї.
Це соціологічні дослідження.
Угу.
І коли були вибори у Сполучених Штатах Америки, згадайте, снайпер, молодий юнак, стріляв по Трампу, куля попала в вухо. А тут вбивають дуже близьку молоду людину, який працював в команді Трампа. <clears throat> Я зараз не беруся говорити про те, що були дуже жорсткі його заяви по Україні, не давати Україні зброю, не давати фінансів, хай розбираються саме, на адресу, його критичні зауваження на адресу президента України тоді Володимира Зеленського. Взагалі, розумієте, він був явно антиукраїнських настроїв. І він був настроєний, ну, жорстка підтримка Трампа, і вона співпадала з московськими наративами. Це правда. Я про інше. Обрання Трампа в Сполучених Штатів Америки так загострило суспільні відносини, що країна може оказатися на порозі громадянського протистояння і не доведи Господи війни. У Сполучених Штатах Америки в кожній сім'ї є зброя. От. І це може вихилити в такі насильницькі дії, що ви знаєте що? Я не знаю, чи може, так сказати, влада Сполучених Штатів Америки впоратися, щоб не пролилася кров, не було загиблими не тисяча, а десятка, може сотні тисяч людей. Це їхні питання, це їхні проблеми, це їхня відповідальність, кого вони обрали президентом, його внутрішня і зовнішня політика. <clears throat> Тим не менше, я хочу висловити через наш YouTube канал співчуття рідним і близьким американця, який загинув від кулі снайпера, співчуття дружині, його маленьким діткам. Господи, дай Боже, щоб вони в подальшому якось склалося, щоб було нормально, хоча не знаю, чи може бути нормально, але це от та ситуація, про ту, яку сказав. Поведінка Трампа під час президентських виборів, поведінка Трампа під час президентських виборів 2020 року, його поведінка в 2016 році, коли він був обраний президентом, привела країну Сполучених Штатів до такого протистояння, що достатньо кинути, як кажуть, сірник, і може все вибухнути. Тепер відносно нашої молодої україночки, яка загинула в Сполучених Штатах Америки, де шукала краще життя. Я дуже часто був у Сполучених Штатах Америки, починаючи, ще скажу точно, із березня 1995 року в службових відрядженнях, а коли займався розслідуванням справи вбивства журналіста Георгія Гонгадзе і розслідуванням справи відмивання брудних грошей Павлом Лазаренком, То ви знаєте, що я в Сполучених Штатів Америки, яка майже не вилазив. Я <clears throat> у Нью-Йорку, Вашингтоні, в інших місцях вивчав, от яка громадська, психологічна, моральна ситуація. Ви знаєте, що кидається у вічі, шановний Олександр, шановні глядачі? Маса людей молодого віку, десь так з 16, можливо, до 25, які, як то кажуть, <clears throat> живуть на соціалку. І це в основному люди або з Латинської Америки, або з Африки, темношкірі, от, які займаються, ну, продажею наркотиків, ну, всякими аморальними ділами і так далі, кучкуються в підземних переходах. О, хто з вас не їздив на станції метро в Нью-Йорку, то я вам пораджу, що десь після 10-ї години вечора, щоб ви цим американським метром в Нью-Йорку просто не користувалися, бо в підземці можете попасти просто в страшні якісь ситуації, неприємні ситуації. От. І ось оце все створює нетерпиму таку ситуацію, становище, яке відбулося. Оце, щоб ви теж ще знали. Ну і ви знаєте, що велика кількість у процентному відношенні, це я читав, десь біля 4-4% населення Америки хворіє на різноманітні психічні розлади здоров'я. Але до них, як таких от ліків застосування застосовують, якась там пігулка чи ще щось, порошок і так далі, тому подібне. От, і ви розумієте, що ну, як вони це яка то непотріб суспільства викинути на вулицю, що хочете, то робіть. І на цьому підґрунті сумасшедша злочинність, поножовщина, вбивства, грабежі, розбої, я просто мовчу. Так от повернемося тепер до нашої влади. Я от не уявляю. Господи, хай що не трапляється. Ну, я звертаюся цими словами до Зеленського. У тебе двоє дітей, донька і син. Не доведи, Господи, бо щоб вони були в якійсь країні, і щось таке трапилося, а тебе не випустили з України. Не випускало ж якесь керівництво рангом понижче. Прикордонна служба, служба безпеки, може, не знаю, але ну, державна влада. У батька на руках документи. Це відомо всьому світу. Навіть з яким співчуття виступив Трамп, хоча в нього там були свої, яка піар-компанія, бо це ж, так сказати, дівчину убив чорношкірий, розумієте, так сказати, це міграція, виступ проти міграції і так далі, так сказати, тут впліталася політика. Ну як батька не можна було випустити, щоб він попрощався зі своєю дитиною? Він же більше її ніколи не побачить. Та навіть так, якщо він не поїхав би і не вернувся, що від цього Україна б щось втратила? От скажіть мені, люди добрі. А це ж, ну, ганьба.
На весь світ, що таке вчинила влада, що його не випустила. Я не знаю, що це за... Це навіть не люди, це не люди при владі, які не дали, щоб поїхав батько провести в останню путь свою рідну доньку. Ви знаєте, у даній ситуації, Олександре, мені важко підібрати слова. От якби я особисто перед собою бачив, хто конкретно, з яких державних чиновників, коли батько виїжджає за кордон, пред'являє документи, що йде на похорони, а він йому тикає розпорядженням Кабінету міністрів, що його призовний вік, так далі, все, от я б хотів поговорити з цією посадовою особою. Ти про своїх дітей подумав? Ви знаєте що? Бог же все бачить. Від такого гріха може бути таке прокляття, що покарання будуть нести не лише винуватці державної влади, які не випустили батька, а їхні діти, як кажуть, до сьомого коліна. Не можна такі речі робити, просто не можна. Це перетворює якусь нелюдь в цілому всю систему влади в Україні. От, і наступне. А як на Україну, і як це буде розігруватися нашими інформаційними ворогами, будуть дивитися в Європейському Союзі, в демократичних країнах світу. Зарізана, вбита звіриним способом в Сполучених Штатах Америки молода українка, батько хоче поїхати поховати свою доньку, бо вже ж ніколи не побачить. А в нас така влада, що цього не дозволяє. Господи, ні гріха, ні совісті, ніяких людських почуттів, просто нема нічого. Світла пам'ять нашій українці, яка похована в Сполучених Штатах Америки, глибокі щирі співчуття рідним і близьким їй, і ганьба, ганьба, ще раз ганьба нашій владі, яка це зробила. Вона ще буде покарана, і покарана дуже жорстко.
Знаєте, от мені ця ситуація чимось схожа, те, що сталося після вбивства Андрія Парубія. Я хочу нагадати, що петиція з проханням присвоїти Парубію звання Героя України набрала 25 тисяч підписів. Мені просто цікаво, чи піде на це президент, присвоїти Парубію, враховуючи, що на похоронах нікого з них не було з Офісу президента. От мені просто цікаво. І ще мені цікаво ваша точка зору, ми з вами домовлялися, що ми про це поговоримо обов'язково. Чому так швидко знайшли вбивцю? І чи не є це підозрілим? Що ви думаєте?
Світла пам'ять тобі, Андрію. Ми з вами були в ефірі, говорили. З Андрієм ми знайомі з літа після прийняття Конституції 1996 року. Зовсім молодий юнак. У нас різниця в віці 20 років. Він тоді очолював громадське об'єднання «Патріот». А я був заступником голови спілки офіцерів України. У нас було одні самі питання про Збройні сили України і військово-морський флот. Познайомилися ми у Львові, коротко просто скажу. Після прийняття Конституції 28 червня 1996 року групу офіцерів народних депутатів львів'яни запросили на зустріч. У нас було чоловік 6 чи 7, крім офіцерів були ще й інші депутати. І зустріч відбувалася у знаменитому театрі імені Франка у Львові. Я, Іван Білас, Анатолій Єрмак, Микола Петренко, Михайло Ратушний, Роман Круцик. Вибачте, що когось пропустив. І нас четверо було членами спілки офіцерів України. І після зустрічі до нас підійшов Андрій. Знаєте, по ньому було видно, що виправка спортивна. Я потім вже узнав, що він займався там пластунами своїми і так далі. І так познайомилися. Коротко ще раз скажу. Я не часто зустрічав людину, якої очі горіли, ідеї, пропозиції били фонтаном, і він був настільки глибоко націоналістичних поглядів, що навіть мене, хлопця з Полтавщини, із такими націоналістичними поглядами Симона Петлюри, він теж з Полтави, як і я з Полтавщини, це аж трошки так здивувало, теж, як знаєте, якось зближувало. Ну, а потім помаранчева революція, революція гідності, потім робота в Верховній Раді народного депутата, і 2 роки ми навіть були членами політради «Наша Україна», то ще ближче зійшлися далі. Так от, по поводу присвоєння звання Героя України. В першій своїй статті, яка була написана, похорон у нас було 3 вересня, 3 числа, 3 вересня. От, а стаття вийшла 2 вересня. В статті я написав, що було б гідно і справедливо, якби Зеленський приїхав на похоронах і вручив під час відпівання, там коли була церемонія в церкві, батькові, дружині і доньці зірку героя і орден держави. Андрій, як ніхто інший, заслужив такої високої нагороди. Це в мене опубліковано було в статті. Я електронною поштою відправив його в електронну пошту в Офіс президента, хоча знав, що це буде як горохом в стінку. Ви правильно сказали, ніхто із Офісу президента на похорон Андрія Парубія не приїхав. І ви знаєте що? Я вам скажу відверто, слава Богу, що там не появився Єрмак, бо могли б бути другі похорони. Я просто знаю настрій людей. Я не бажаю йому цього, але просто слава Богу, що не появився. Там було керівництво Верховної Ради, але мені відомо ще ось що буцімто голова Верховної Ради Стефанчук перед від'їздом у Львів був з клопотанням у президента Зеленського про присвоєння Андрію Парубію звання Героя України з врученням ордена держави. І той чогось відповів, і той якось приїхав без нічого. Тепер я вам скажу ще одну річ, щоб ви знали. Як же не хотіли, щоб петиція, яка була зареєстрована на сайті, офіційному сайті президента України Зеленського, набрала 25 тисяч. Ви знаєте, що розкидано було, зареєстровано десь біля 10 петицій на сайті президента, в Кабміні, в Верховній Раді. І голоса людей, як то кажуть, було розірвано, бо все було розраховано на те, що не буде набрано необхідних 25 тисяч голосів. І помічники, друзі з команди Андрія Парубія звернулися, що є оця петиція, звертайтесь, будь ласка, по ній. Вся моя сім'я, всі мої рідні і близькі підписали цю петицію. І тепер от виникла ситуація. Ви згадайте, як цинічно знущався 95-й квартал разом із нинішнім Зеленським, керівником кварталу, з Андрія Парубія. Ну хіба ж можна сміятися з якоїсь фізичної вади якоїсь людини? Заїкається, скороговорірка, може глухота або сліпота. Ну це ви знаєте, що це цинізм вищої чорної проби. А як сміялися, насміхалися, глузували з Андрія Парубія у 95-му кварталі Зеленського. І Зеленський так і не вибачився. Більше того, з його кварталу заявили, що це такий гумор. Господи, щоб ваше життя було таким гумором, як ви це робили. І от тепер що бути? Чи підпише, чи не підпише? А ще ж одне давайте згадаємо, шановні глядачі. Сержант Журавель. Пам'ятаєте? Стікає кров'ю в сірій зоні. Поранений. Літо, липень.
Наш спецназ готується провести операцію по повернення, по спасіння Ярослава Журавля, а президент в цей час відпочиває на Азовському морі на дачі, колишній дачі Хрущова, і дає наказ не посилати групу спасіння за сержантом Журавлем, тому що намічаються якісь переговори із Путіним, обмінням якимось полоненим і так далі, фігню всяку так далі. Я коли це прочитав, коли це побачив, ну ви знаєте що, от якби я був там командиром батальйону, і поступила така команда не посилати групу порятунку, спасіння сержанта Журавля, може б мене б звільнили з Збройних сил, а я послав би на три букви всіх, хто віддав такий наказ, починаючи з Верховного командувача Зеленського, але побратима б свого спас. Та ні в одній країні світу не кидають пораненого. Причому, ви знаєте, відстань то була якісь пару сотень метрів. Дрон літає, все показує. І він в муках 3 чи 4 дня стікав кров'ю і помер. Верховна Рада звернулася з депутатським клопотанням, за яке проголосувала біля 300 народних депутатів з проханням, щоб Зеленський присвоїв звання Героя України Ярославу Журавлеві. Скільки часу пройшло, і він не присвоїв. Зате своїм слугам, за заслуги у захисті територіальної цілісності учасникам 95-го кварталу нагороджує високими державними нагородами за заслуги. Ви знаєте що? Ситуація, от яка от виникла, від себе Зеленський просто спаскудив. Просто сам себе облив таким брудом, такою ганьбою. Ось ситуація із Журавлем сержантом, який, по суті, помер з вини Зеленського. 4 доби він стікав під жарою кров'ю, його могли врятувати. Там, щоб його забрати, якихось 200-300 метрів. І група спецназу це зробила б. І те, що виникло з Андрієм Парубієм. От, шановні співвітчизники, незважаючи на те, що вже який тут сьомий рік ми маємо простроченого президента, бо конституційний п'ятирічний строк закінчився у нього 20 травня 2024 року. Не можна ставити навіть в одне якесь порівняння на одну дошку, чи навіть на одному полі велич Андрія Парубія і що він зробив для незалежності України. І такого горя, який наробив наш Янелух, бо не втік, я не тряпка.
На його совісті сотні тисяч життів наших українців за непідготовку до війни. От як? Я не знаю, як він поступить, але зараз як би він не поступив, чи присвоїть звання Героя України посмертно Андрію Парубію, чи не присвоїть, він перетворений, Зеленський, у щось таке мерзопакисне, брудне, бльовотне, отакими своїми вчинками. У нього ж патологічна жадоба до грошей, до бабла і до влади. Він буде когтями цеплятися, зубами цеплятися, щоб тільки не віддати владу і не віддати коштів на озброєння Збройних сил України, а щоб тільки грабувати і грабувати Україну із своїми так званими, як він їх називав, менеджерами. Як би там не було, яке б рішення він прийняв, народ визначився. Народ присвоїв Андрію Парубію звання Героя України із врученням ордена держави. І зробить це офіційно Зеленський чи ні, то вже, як то кажуть, хай він буде, а далі придумати слово далі. Андрій є справжнім народним героєм України. Він заслуговує на це високе, найвище звання і орден держави. І ви знаєте що? Андрій Парубій у собі поєднав дві постаті – Степана Бандеру і Ірину Фаріон. Степан Бандера – це символ боротьби України за незалежну українську державу. Ірина Фаріон – це символ боротьби за українську мову як єдину державу. Андрій Парубій, будучи головою Верховної Ради, зробив те, що не зробив жоден голова Верховної Ради. Прийнятий закон про українську мову як державну єдину, прийнятий закон про декомунізацію, заборону нацистської і комуністичної символіки, закріплено в Конституції європейський євроатлантичний вибір України, його вклад в отримання Томосу України, Автокефальної церкви України, що Вселенський патріарх Варфоломей відзначив його найвищою нагородою орденом Андрія Первозванного і вручив йому цю нагороду. Ви розумієте, що робила людина, маючи цю організаторську здібності і перебуваючи на вершині влади У парламенті, головою Верховної Ради. І от таке от відношення, Господи, підніжок і грязі Москви, макрутів, малоросів, перекоти поле, Господи, непотріб. Зібрать би вас всіх в місто, як написано в Євангелії, сухе гілля в одну кучу, і спалить дотла, а попіл розвіять, щоб про вас і згадки не було. А такі, як Андрій Парубій, залишаться в новітній історії на все життя, поки буде існувати Україна, а вона буде існувати вічно. Зеленських, Єрмаків і іншої зелених гнидь розтопчемо, викинемо на смітник історії, забудемо, проклянемо і не будемо згадувати. А Андрія Парубія будуть згадувати українці, патріоти.